Тиснемо в правому верхньому кутку екрану на чоловічка і тиснемо «Зміна логіна». Для цього вам буде потрібен другий номер, на який ви можете зареєструватися. Тиснемо далі. Вводимо пін-код від вашої картки. На номер, через який ви заходили в Приват24, вам був відправлений пароль. Вводимо цей пароль із СМС. Тепер вводимо новий номер, за допомогою якого ви будете заходити в Приват24. Саме це дозволить виправити помилку і оновити ваш логін. Підтверджуємо. Тепер на цей номер, який ви ввели, вам відправлено СМС з паролем. Вводимо пароль. Все, логін обновився. Тиснемо «Увійти». Тепер Приват24 пропонує вам війти за новим номером телефону. Цей номер у вас автоматично буде введений. Пароль залишився старим. Вводимо пароль та підтверджуємо вхід в Приват24. Підтвердження відбувається за допомогою вхідного дзвінка з банку. Треба буде натиснути 1. Все, тепер можна буде зробити електронний цифровий підпис. Помилки більш нема. Тиснемо «Бізнес», електронний підпис. Чекаємо завантаження. Банк автоматично підтягне ваші дані. Чекаємо оновлення. Підтверджуємо, тиснемо «Так, дані правильні». Вводимо пароль. Це буде пароль до електронного підпису. Його вам треба буде записати, щоб в подальшому їм користуватися.
Пароль потрібен для підписання документів або в нашому випадку для вхіду в Дію. Ввели пароль, тиснемо галочку "Підписати" і далі. Чекаємо формування паролю. Підтверджуємо вхідний дзвінок з банку. Знімаємо слухавку, тиснемо клавішу 1. Все, цифровий підпис завантажено. В папку "Завантажені" або в папку, яку ви указували для скачування документів в вашому браузері. Цифровий підпис видається на один рік з моменту його формування. Ну а тепер ви можете зайти в налаштування в Приват24 і ввести старий ваш номер логіну, повернути все назад.